Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Суперскандал! Поліцейські вивели Соловйова зі студії, він кричав і махав ногами.
Искусственный интеллект переходит на место нас. И все это воспринимают абсолютно как-то спокойно. С радостью человечество сдает свои позиции.
Пропагандисти у паніці. Путін здає так звану Росію Трампу.
Я не понимаю, что такого Дональд Трамп сейчас предложил Москве, чтобы она пошла на взаимоисключающие условия договора. То есть, когда вы а... говорите, мы будем продолжать поставки вооружений Украине, Киев не будет выполнять ничего.
В російських селах розгулює український страшко. Бабки від страху під ліжка лізуть.
Иди сюда, гадина!
Не надо.
Подлюга! Мой сын погиб!
Он, он гимн Украины врубил.
Тварина!
Слышно, Ленка, или нет?
Слышно, слышно. Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину? Да?
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Суперскандал! Поліцейські вивели Соловйова зі студії, він кричав і махав ногами. Повірте, саме так закінчиться його безславна кар'єра на російському телебаченні. Сучасні технології роботи займуть його місце, а його з воплями викинуть зі студії, у кращому випадку на пенсію, у гіршому, у гіршому кинуть за ґрати до братви. Рудольфичу страшно.
Ведь интересно, да, как со времен нашего детства, когда казалось, что роботы должны быть в помощь нам, а теперь выяснилось, что искусственный интеллект переходит на место нас. И все это воспринимают абсолютно как-то спокойно. С радостью человечество сдает свои позиции.
Ти не переживай, Рудольфич, та кривлятися, як ти, штучний інтелект зможе ой як не скоро. Банально тому, що для цього йому потрібно буде переступити через власну гордість, а так вмієш тільки ти.
И мы это видим сейчас на поле боя. Когда все понимают, что рано или поздно искусственный интеллект будет определять выбор цели, средства поражения, скорость поражения, а человеческой реакции будет недостаточно для того, чтобы даже на это как-то отреагировать.
Цікаво, як Рудольфич забелькотів. Та каже, наче такі технології будуть в Росії. Хто вам їх дасть, самі зробите?
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Я Промобот. Автономный сервисный робот для бизнеса. Мне очень приятно с вами познакомиться.
Пропагандюги у паніці, Путін здає родину, вже й окупованих територій майже не хоче. Що він там Трампу наобіцяв?
Я не понимаю, что такого Дональд Трамп сейчас предложил Москве, чтобы она пошла на взаимоисключающие условия договора. То есть, когда вы а... говорите, мы будем продолжать поставки вооружений Украине, Киев не будет выполнять ничего, армию он сокращать не будет, нацистов никто не будет убирать, в контингент мы введем. Я не очень понимаю, а какой смысл?
Та й взагалі Росії потрібно готуватися до миру в плані, що вже потроху готувати свою п'яту колону, щоб під час затишшя спробувати промити тут всім мізки. Вони відкрито про це вже говорять.
Мы должны понимать, что перед нами возникает новое испытание. Оно все больше э, воплощается в плоть. Я имею в виду испытание миром, которое наступит рано или поздно, после того, как смолкнут э, военные действия. И этот мир, я уверен, не будет простым. Мы должны к этому быть готовыми. Мы должны понимать, что эта борьба, она продолжится, она продолжится за права русского человека, русской православной церкви на Украине, за права человека на Украине.
Гляньте, як Скабєєву аж перекосило. Вона явно не очікувала, що так званий експерт почне нести аж таку дичину. І де ви їх тільки набираєте? В Росії завівся український страшко. Він нажахав російських бабок до усирачки. Якийсь дуже базований дід їздить по російських селах і селиться в будинки і врубає на всю український гімн, доводячи сусідів до сказу. А як тільки задача виконана, їде до наступного села. Ось один з епізодів.
Иди сюда, гадина!
Да, не надо. Не надо.
Подлюга!
Тихо.
Мой сын погиб!
Он, он гимн Украины врубил.
Тварина!
Слышно, Ленка, или нет?
Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда, вы не имеете права здесь быть.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди.
Уходите. Я говорю, слава.
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все.
Ну просто феєричне видовище. Ці бабки за кадром мало не іскри пускають. Таке враження, наче в наступну секунду вони самі полетять Донбас бомбити, а дід молодець, наша повага. Окупант прийшов на ефір до колишніх високопоставлених російських військових і почав жалітися на те, що окупантам не платять за бої, а лише видають медалі. Можна сказати, послав Путіна. У відповідь пожилі мумії Еф Ес Бе його послали. Чисто Росія як є, у всій красі.
Не оплачивают боевые, не оплачивают наградные до сих пор еще. Боевые за лесополосы до пятидесяти тысяч, за взятие населенных пунктов там почти до миллиона идет. А наградные, есть листы, все наградные. А знаете, как называют они награды сейчас? Железяк, говорит, нету. Железяк, говорит, нету. Вот так вот ордена называют и медали. Что, металлолома, говорит, они вот вчера вот мне.
А, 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 а какие идиоты называют Ордена и медали железяками? Скажите.
Ребята сейчас стали называть, боевые ребята, раненые, подор...
Это уже не ре-, это не ре-, значит, они ни хера не стоят. Если орден мужества, он называет железякой.
У них есть документ.
Яка система, такі її представники. Сиділи б ви краще вдома і працювали б десь на заводі, тоді би гроші отримували замість залізяча і ціліші б були. Природа натякає російським пропагандистам на те, що скоро ходити і хизуватися аквафрешем на одязі стане не так вже й модно. На ефірі в одного такого сталося просвітлення.
Нет, хуй тебе, налетит какое-нибудь говно. Сейчас. Сейчас, да. Что, что с, что с солнцем, блядь? Что со... Это что?
Напевно, це просто Буданов підмішав часточки україніуму, такий особливий елемент у всю вашу фарбу для прапорів, щоб всі аквафреші з часом перетворювалися на жовто-блакитний прапор. До речі, це стосується й тимчасово окупованих територій, так що готуйтеся. Росіяни скинулися з реальністю масштабів втрат на війні. Тепер ниють про те, що кладовища переповнені горе-освободітелями. А ви як думали, будете спокійно собі українців вбивати, а самі житимете?
Смотрите, захоронение погибших на СВО — это одно из кладбищ нашего маленького города. У нас их, по-моему, пять, если я не ошибаюсь. Смотрите, как много ребят погибло. И вот только здесь, вот на этом кладбище, на этом участке у меня очень много знакомых. Это просто ужасно. И это только одно маленькое кладбище одного маленького города. А в масштабах страны даже говорить не хочется.
Іначе от вона навіть вірні висновки з усього цього робить, боїться тільки сказати, що в усьому винен один конкретний карлик і банальна жадібність.
Поскорее бы это все уже просто закончилось. Очень жалко ребят. Все молодые.
Ну і от сиділи б краще вдома. Прикро, що починають усвідомлювати росіяни це лише зараз, на четвертому році тотальної війни, яка кожного дня відбирає тисячі життів. Росіяни пишаються фальшивою країною, в тому сенсі, що топлять за минуле і майбутнє, якого насправді ніколи не було і не буде. Вони навіть самі ж в цьому зізнаються.
Мы готовимся к приезду гостей, президентов России и президентов Белоруссии. Мы завешиваем баннерной тканью с надписью «Гордимся». И вот этой баннерной тканью я сейчас вам покажу, что мы загораживаем. Вот так вот администрация города, вместо того, чтобы приводить в порядок фасады зданий, вывозить вот такие вот свалки, вывозить мусор, мы наводим бутафорию.
Завешиваем все ширмой.
Власне, ось так виглядає весь ваш руський мір. На фасаді ви показуєте георгіївські стрічки та розповідаєте про рівність і традиційні цінності, але в реальності просто вбиваєте усіх, хто з вами не згодний, і руйнуєте все, до чого тільки можете дотягнутися. Ось як насправді виглядає руський мір. За Путіна, за кредити на дрова на російському Т Б нарешті зрозуміли, в чому причина величезної кількості добровольців у лавах російської армії. Виявляється, це єдиний спосіб розібратися з кредитами.
Я могу как э, исследователь кредитного поведения в, в России сказать. Это просто единственный способ сохранить свое лицо. Да, если ты там набрал какое-то количество кредитов для того, чтобы... Не потому, что ты какой-то там, не знаю, э, транжира и мод, а потому что ты просто хочешь жить некоторой достойной жизнью, для чего возможностей в этом обществе тотального неравенства нет. Ну, ты набрал какое-то количество этих кредитов. Дальше что тебе делать? Дальше тебе нужно сохранить лицо. Один из способов сохранить лицо – это рискнуть своей жизнью.
Оце так Росія, країна можливостей. Можете пишатися, росіяни, щоб вижити у вашому руському раю, потрібно жити в кредит, а щоб віддати кредит, треба подохнути за інтереси Путіна. Інтернетом ширяться нові сучасні російські б'юті-блоги. Видно, не дуже вийшло з імпортозаміщенням у росіян, якщо доводиться замість скраба використовувати каву, а для розгладжування шкіри – пилосос.
Возьмите, возьмите кофе, вот, нанесите кофе натуральный из зернов Ф. Поняли? Лицо становится чистенькое, как после посуды мои.
Пылесос. Клетки и, и буду такой красивой.
Выдавливаю. Все, и берем и наносим. Вот. Видите?
Колись ще давно інтернетом гуляв скраб чи мило на основі коров'ячих фекалій, це був такий російський народний засіб гігієни. Ми тоді з цього просто посміялись і забули. Тепер же, вочевидь, все стало дуже серйозно, і скоро замість такого скрабу з бурьонки у них взагалі не буде альтернатив. Ну але нічого, зате все своє, правда ж? Росіянка потрапила на стрім до блогера, задача якого допомагати росіянам усвідомити масштаби трагедії, в якій вони опинилися. Втім, рідко буває таке, що росіяни самі ж себе знищують ще на перших же словах, а тут прямо такий еталон, і десяти секунд не пройшло.
Мой идеал мужчин — Лукашенко и Путин.
<laughs> Один народ шкурит свой, второй также.
Вот я своим куриным мозгом, да, я понимаю, что против нас, России, воюет все НАТО, вся Европа. И как правильно?
Понимаете, понимаете, в чем дело? Сотни тысяч убитых русских, а НАТО еще на войну не явилась. Вот это факт.
До речі, знаєте, що робить цю ситуацію ще кумеднішою? Далі вона розповідає, що відправила на так звану С В О двох своїх синів. Ось що буває, коли сліпо довіряєш путінським пропагандистам, саме вони і зробили з росіян курятник. Мережею шириться відео росіянина, який ну дуже незадоволений тим, що поки росіян лякають НАТО та бандерівцями, Китай освоює природні ресурси великой необъятной.
Пока россиян пугают НАТО, Украиной, там, бендеровцами, там. Китайский друг Си спокойненько работает, вывозит богатство, никто ему не мешает. Газ отправляется тоже в Китай, здесь газа нет. Врагам мы отправляем, как в НАТО мы опять отправляем нефть, газ. Ну, кто враг-то, я понять не могу, кто враг?
Китай взагалі-то взяв оренду Сибір на сорок дев'ять років, а зараз взагалі може подумати про те, щоб зробити цю територію своєю назавжди. Ні, ну а що, в росіян землі багато, їм стільки не треба.
Молодеца Владимира Путина. Ты холосая человека. Россияне, ура, Путин! И сейчас затянут пояса потуже.
Росіяни мародерять на Курахівському напрямку і фільмують усе на телефон. До речі, теж вкрадений. Ні, ну а чого ви хотіли? Ось така вона російська армія. Воїнська честь та доблесть – то все не про найманців, які йдуть вбивати людей у чужу країну за дерев'яні рублі.
Итак, в этот мы, мы показываем с Красновского направления. Салам алейкум, вот мой новый телефон. Чингис, ты все закрываешь?
Справді, відкрили це, щоб всі побачили, нам же треба знати, кого судити на міжнародному трибуналі.
Не. Я тут бухло нашел. Я бухло нашел. Бухло. Не. Вот так и живем. Ну, ремонтик сделать надо. Вот так нормально можно жить.
Дуже хочеться, щоб у пляшках був метиловий спирт, хоча не факт, що він їх візьме. На Росії вимирають цілі села, місцеві жителі у спробах врятувати хоч щось записують відеозвернення до своєї влади, які наївні, думають владі не плювати.
Закрыт детский сад, ясли, библиотека, закрыта почта, два года назад закрыт медпункт. В ответ Министерства здравоохранения Архангельской области на наш запрос был дан ответ, что медпункт закрыт по причине, что в поселке проживает менее пятидесяти человек. Хотя на самом деле, согласно последней переписи населения, в поселке проживает двести семьдесят восемь человек.
Знаєте, останнім часом такі відео приходять з усієї так званої Росії. Схоже, поки жителі Москви та Санкт-Петербурга не помічають, що відбувається, російські регіони потрохи вимирають. Що ж, зате у вас є орешник, от тепер скажіть, чи варто воно того? В росіян страшна диверсія, хтось прислав мальчикам в трусиках окопні свічки з вибухівкою. Росіяни такого підвоху явно не очікували, тепер ниють, що ж відбувається таке страшне.
Уважаемые, кто делает вот эти свечи, туда диверсии, они взрываются. Сейчас, сейчас вот эта свечка вот такого плана, он горит. Тут такое ощущение, ощущение, как будто туда пороха. Их буду скрывать, смотреть. Там Свечка на середине. Какая-то кто вот делает вот эти свечки, хлядская. Туда пороха насыпает или серы, я не знаю, или взрыв сейчас был. У меня лицо чуть-чуть обгорело. Сейчас еще раз взорвалась.
Так чекай, тобто у тебе вибухнула одна свічка, і ти не вигадав нічого краще, ніж просто запалити іншу з тієї партії? Слухай, реально дуже цікаво, суто в наукових інтересах, ти як до такого віку дожив? Тебе в інкубаторі виростили чи що? Ну запали тоді третю, тільки тримай біля себе, щоб вже точно побачити, вибухають вони чи ні. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.